Фетбайк на повному приводі G T двадцять. двадцять колеса, чотири нуль покришка, як на фетбайку. Тут повний привід. Кіловатний двигун спереду, кіловатний двигун позаду. Разом вони видають три кіловати в піки. Е, Дві з'ємні батареї. Тут п'ятнадцять ампер, тут двадцять п'ять ампер. сорок ампер, е, сорок вісім вольт. Їде він достатньо швидко. Е, Вага навантаження сто п'ятдесят кілограмів, це максимальна, гідравлічні гальма, дуже класне е, ледовське світло, повороти такі стільнячі. До речі, е, багато фішок тут є. Можна відключати переднє колесо, їхати тільки на задньому, можна включати окремо, щоб був повний привід. Плюс є отака фішка, дуже цікава. Ви нажимаєте, затискається мінус, і він йде, їде з швидкістю пішохода. Е, Підніжки, е, дискові гальма. Коротше, класний стильний байк. Для покатух, для того, щоб кайфувати, драйвувати. Коротше, коштує він сто тисяч гривень. Якщо тебе цікавить, пиши нам в лічку. А поки ви думаєте, я поїхав кататися.